Всім вітання. Ми в дорозі бачимо, бус трошки присів. Бочечка показувала, що ми вантажилися на Буковину, начебто. Мені зробили зауваження, що Франківщина — це не Буковина, то начебто їх буки ростуть. Я знаю, що буки там, знаєш, Буковина. Їдемо ми на Франківщину. Може, щось буде по дорозі цікавого. Ну, я думаю, що такого. Якщо щось, нічого такого особливого, то знімати не будемо. А можливо, будемо. Так що не перегортайте. Все, що цікаве, покажемо. Поїхали. Повернули ми як на Боголюби. Ну, вже більше день побільшав і звернув увагу, що скрізь все так позамерзало добряче, як то, як то доброю зимою. Добре, що наша зимова гума. Таке відчуття, що тут холодніше, або під ранок мороз побільше, бо виїжджали ми, ще було із світлом. Якби не таке було замерзло, а може ми не бачили, просто тут по асфальті бачимо скрізь лід, лід, лід по дорозі. Трішки приблизимо дорогу нашу. Тут ми відчепимо прицепа і підемо далі. Так, бочечку ми залишили. Можна в дзеркало глянути, бачите, на повороті видно, що прицепа за нами немає. Прицеп там десь остався. Але тут така дорога. Добре, що мороз. <laughs> Не знаю, чи ми доїхали, якби не мороз. Тим більше, що е, місцевість така суглинок. Це біля Луцька самого. Це зовсім не те, що ми нас на Поліссі. Зовсім не те, що не, такі, не, те, не така місцевість, такі ґрунти. І така зима тут вам не передати. Але добре, що воно змерзло, то... А це сьоме квітня. Запам'ятовуємо для історії сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що, їдемо далі. Так, зупиночка нас, зупиночка нас не доїжджає до Франківська. Вигрузили ми діжку. Везли діжку. Вже пан Олексій дивився, дивився на Ютубі, дочекався, не вірить своїм очам. А дружина казала, дуже рада, добре, що шубу не купили. Діжка більш подобається. Шубу моль їсть, а діжку не їсть. Вона буде довго ж служити. Місця тут багато, замотають котла. Котла вже хочуть на борца поміняти, поки що не ставили, поки він новий. Не знаю, як там будуть, ну то їхні справи. А ми будемо продовжувати далі рухатися, бо вже трошки дня пройшло у нас. Так, ми знову в дорозі. Продовжуємо рух до основного об'єкта. Скільки там вже дві години дня, ми ніяк не можемо добратися. Ну, там трошки з тою бочкою заносити було не так просто, трошки зайняло часу. Зате ж у нас бусове місце ого-го вільного. Вже можна буде не складати інструмент. Зазвичай, коли багато місця, тоді його не вистачає. Коли мало, то ми його економимо, ще, ще все складаємо, воно компактніше лягаємо. А газуємо далі.
Ну і що, ми їхали, їхали, приїхали. Що тут маємо? Котел Борца стоїть. П'ятдесяточка. Чому він так високо стоїть? А це має бути на такому рівні потім ця стяжечка. Спеціально стяжечку не лили, щоб все поробити, що треба. Тут деякі маніпуляції ми плануємо робити. Переробляти на теплу підлогу, дещо відрізати. Теплоакумулятор Борца утеплили, пошили такого кольорового чохла, чорний із сірим. Тут чорний з сірим, щоб все відповідало. Все по кольорах, чорне, сіре, коліно трансформер, труба із шибером, хоча ми не робили шибер, тут був турбулізатор, якщо зайве тяга, але каже господар, мій хоче, щоб був ще шибер. Добрав і шибер, все поробив. Добро, терпіння набрався, чекав дуже довго нас. Дуже довго чекав, але дочекався. Дочекався. Турбулізатор, ну, котла вони раніше забирали. Бачок вже на місці, вже дуже багато що нам вже підготовленого. Якби ми зараз привезли з собою котел, бочку, поки занести, поки замотати, практично наша дорога <laughs> майже той самий час повернувся к нам. Майже той самий час. Значить, сам монтаж ми вже, це буде окреме відео. Хто е, хоче, ну, кому цікаво, значить, е, як то кажуть, слідкуйте за нашим каналом, можливо, хтось не підписаний, щоб не пропустити. Е, пропоную підписатися. Це корисно для того, більша полі-, популяризація наших відео, і люди багато що беруть із наших відео. Часто буває, каже, я пізно побачив. Пізно побачив, тому що мало було підписок, і воно мало YouTube пропонував. Е, отаке, значить. Ну що, зустрінемося в новому відео. До побачення.